Вітайте, вітайте, кохані мої любі приятелі. Сердечно запрошую вас на мій канал Мукбанк Марія Уші. Дійсно з вами буде як сніданку Бартик, мій коханий монж. Он, кохані мої, я сніданку. Ми вже перед хвільком, та вже таку віншу хвільку вручили, кохані мої, за склепу десь перед сьогодні. Я закупав і вам робила от калеки, кохані мої, поглядайте. Хау халу, халу закуповувати за склапу ліду, начиня подмивала. Тут і в злеві теж повимивала, бо трошки води завше на лечі е, мізки, кохані мої. Ну і слабо стікає. Єднак, може, то рура якась пінова десь там забіта, а не е, наша е, рура. Так же, не ну, Бартик має такий друт. І може no. спіралі таку везьми і спробує ще тим, але <coughs> не знаю, чи то здаче, щоб я ще не ушкодити ту руру, то таке. У нас є на сніданку, кохані мої, багета така житня з кукурудзом, чи <coughs> яєчка із шинком, з щепком на маселку правдивим. Е, то яєчничка. То, до, до Та, так, так, бо то <coughs> ми не можемо так, направді, кохані мої, користити з того зливу. І я так вже дійсно змивала то начинять, вмивалися знову в лазенці. І так сіно, що з тим начинянням було. Тяжко ті міські, кохані мої, носить теж виливати. Цілий, кохані мої, рекламувки хліба і життєво сонячні такий. Тут мамі житні житті, Вікторка, може бути. Кохані мої, приносила. Коханютки. Ну, Бартик, кютрою ще йде додому, так вартош. Nie wiem. A on jeszcze chce w czwartek zostać. No niech zostaje, a mi to co, kochanie, dzień tam, tam. tylko żeby mm. Kuba się nie obraził, wiesz, i mama już tam czeka z niecierpliwością na ciebie. To już tu dużo czasu poświęcił swojej żonce i jej synowi Wiktorkowi, mm. pomógł cię mógł. Co mógł, co potrafi. Bartoś umie bardzo dobrze sprzątać po remontach, kochanie moi, on fajne okna wyszoruje. Tutaj ktoś... З та сенска, не знаю, чи якимось тлущим з пательні виліла, чи чим. Бо то клейонце било, кужу того сі набрало. і так. Я ще трошки чорненького застало, але таке вже шаренького, радше. бо шурувала кілька разів і тими плинами от, давала, і, ten, і водом трошки одмилася, але не до конця, як то було, в юж білютки вшети. Зазросніки, кохані мої, заздрожчим і таке робимо. Вчора і так обсмарувала мене то якесь кафе, бо, звісно, я благородний модератор, ваш, моїй коханий Сєнек Вікторій Заблоковий, бо я казала Заблоковий. Так обсмарувала, такі глупоти виписувала. Кохані мої, я десять і пів років не жалувала себе, Водого свого віку, своїх сил, свого здоров'я, кохані мої. Тяжко працювала през десять і пів років на клятках. Я ще раз повторював, коли я раз якийсь жанду. Шпронтала польські вулиці, подворка, смітники, грабіла лістя мокре, тягнула такі дуже набиті в биток борки з листями мокрими, одсніжала, зам'ятала сніги, посипивала солем, посипивала п'яским, який, кохані мої, замерзав і пластиковим шуфельком не можна було видобити того п'яска роньками теж, бо mm. то замерзнятий п'ясик. Ружниці робило, кохані мої. Раз, а навіть два рази з зі сходу, кохані мої, моцно всі пообіяла, плакала, як дітсько мале. Для того ж влончилося святло на клятці і раз і влончилося. Я мислила, що ж сходка остання. хіба через дві сходки подала. Так же Побіта, яка вже до праці була ушикована, вийшла, бо услушала тек, mm -hmm. каратики взивати, як всі пані чує, ніч пані собі не зробила. Отак і, кохані мої, в праці ружні бива. По майкелю, кохані мої, з пікарні, цукерні йшла по праці, то в голові сі так кринтіло, що за кожний стовп плапалася, щоб не впасть на уліці, бо люди би помисляли, що алкоголічка, нахлялася. Я ще б харкали в моєму стороні, бо зараз така і не чулиця. Кохані мої, навіть той чоловік, алкоголік, чи наркоман, чи є ще чогось, хазарту якогось узалежняний, теж є чоловік. І теж як десь він там, чи на лавеці лежить, чи на ходніку, треба подість, треба хоча б визвати поліцію, каретки. Щоб всі люди розібрали, кохані мої, чи він е, захоровав, щось стало йому, чи він сінапів і так далі. Не вольно так е, мінять чоловіка. Кохані мої, чи старші особи подаю. Жичу вам смачного, кохані мої, бо бартось смачного не потреба взяти і без смачного, бо ячничка з шинком консервовим, кохані мої, з чепьорком дуже файним. Дякую. Ну, пиха. Такий файний дітей, кохані, бачите, який щепьок файний я купила. Як ніж, І чи таких дуже. от цибульки такі дуже великі. Я ще б не м'яла. mało, ale No, trzeba pomalutku, dlatego że kupiliśmy... Ty kupił mi tylko dziesięć jajeczek, a oni takie malusienki, kochani moi, jak gołębie jajeczka, no i co, trzy jajka. A mało ich, trzeba się podzielić, zjeść. A my pojedziemy i co, nam trzeba, żeby na dłużej było, do piątego, 4 grudnia, żeby ja miałam swoje pieniążki. Tych 500, ty dziękuję, nie plus ty dziękuję, dziękuję za uwagę, dziękuję. kochani moi, całuski, do zobaczenia. Papa, pa. mądry mądrzy bądźcie, piszcie, kochani moi, mądrzy żeby nie e, obrazić, żeby nie zranić kogoś, swego blogera najbardziej. Do zobaczenia, pa, salut.